Вітаю вас! Ви на каналі Family is, з вами Оксана Хміль. Нерідко можна почути, як відстояти свої психологічні кордони або взагалі щось про здорові кордони та нездорові. Давайте сьогодні трошки більше та детальніше на, на це питання подивимось та спробуємо зрозуміти, що це взагалі таке та з чого вони складаються і чому деяким людям дійсно дуже важко відчувати свої власні психологічні кордони. Якщо дуже простими словами казати, то психологічні кордони – це де закінчується власне я та починається я іншого. І якщо тіло у нас відповідає саме за фізичні кордони, то наш емоційний світ відповідає за психологічні емоційні кордони. Тобто психологічні кордони, вони взагалі визначають людину, її бажання, її відчуття, те, що вона може взагалі, тобто її можливості, і взагалі, як вона себе буде поводити з іншими, тобто її поведінку. Наприклад, одні люди можуть бути відкритими у стосунках та до чогось нового, щось постійно шукати для себе нових відчуттів, емоцій, вражень. А, наприклад, іншим людям буде це дуже важко робити, і вони будуть обирати, наприклад, бути обережними та боятись чогось нового, щось будуть обирати стабільне, постійне, зрозуміле. Наші психологічні кордони, вони формуються дуже з раннього віку починаючи і взагалі протягом всього життя у нашому оточенні та середовищі, де ми знаходимось. Тому вони залежать від дуже багатьох факторів. Це може бути як наше виховання, освіта, наш досвід. Дуже багато чого впливає на те, якими будуть наші кордони і будуть вони змінюватись чи ні. Давайте подивимось взагалі, які вони бувають, ці кордони. Наприклад, психологічні кордони можуть бути м'якими, коли людина дуже швидко зливається з іншим у стосунках. Тобто вона відчуває ніби себе продовженням іншої людини. Або якщо ми кажемо, що це суспільство або якась компанія, що людина дуже швидко стає частиною цієї компанії або суспільства і відчуває, ніби я і є ця компанія, я і є це суспільство. Тобто повністю як продовження себе відчуває, не може себе відокремити від цього. Або Наші кордони можуть бути такими, як губка, що, що в себе впитує все дуже швидко. І така людина, вона може бути, знаєте, дуже швидко переймати все від інших, змінюватись навіть. Може, ви навіть знаєте таких своїх знайомих або помічали такі якості у себе, що коли ви з кимось поспілкуєтесь, ви нібито починаєте або розмовляти так само, або щось там можете брати собі як, ну, якісь моменти у спілкуванні робити як своїми так само. Кордони можуть бути жорсткими, коли людина залишається у будь-яких умовах постійно у своїх кордонах. Тобто така позиція, вона може бути дуже корисною, там, наприклад, у деяких професіях, на роботі або під час таких ситуацій, якихось конфліктних, де потрібно давати таку відсіч іншому, наприклад, у стосунках, де є маніпуляції, це теж буде дуже корисно, або у таких ситуаціях, як зараз, коли війна йде в нашій країні. Тобто такі жорсткі кордони, вони можуть допомагати. Але так само можна сказати, що це може шкодити у особистих стосунках, тому що там потрібно бути іноді гнучким, більш м'яким і іноді навіть бувати у тому стані злиття, але не постійно. І ось такі жорсткі кордони, коли вони не визначені, наприклад, тим оточенням, де ви зараз знаходитесь, а ви постійно маєте ці жорсткі кордони, це може бути свідченням того, що колись, можливо, хтось вас образив, і ви вирішили, що мене будуть ображати і далі, тому я, знаєте, як на упередження буду відсікати всіх цих людей, хто може мене образити. Тобто це є результатом якогось, якогось травматичного досвіду. Також можуть бути кордони гнучкими. Ось це вже ближче до здорових кордонів, тому що вони можуть змінюватися відповідно до контексту, де ви знаходитесь. Наприклад, якщо я на роботі, я повинен бути жорст, жорстким. А, а, наприклад, коли я вже у особистих стосунках вдома, то я можу бути більш м'яким. Тобто вони можуть змінюватися, вони не залишаються постійно одними і тими самими. І це вже ближче до здорових кордонів. І формування наших психологічних кордонів, воно продовжується протягом всього життя, як я вже казала, а починається формуватися ще у дитинстві. Тому якщо ваші кордони порушувалися у дитинстві, то, скоріш за все, здорові кордони не будуть вашими, знаєте, так кажучи, базовими якимось налаштуваннями. І вам потрібно бути пильними у цьому питанні та може витрачати це багато енергії вашої, щоб підтримувати ці кордони здоровими. Тому що все, що у нас якби надбудовується над нашими цими базовими налаштуваннями, це потребує нашої енергії. І якщо, наприклад, ми можемо там не дуже гарно виспатися або бути втомленим, то це може вже питання трохи так просідати. Ми можемо десь щось пропускати і мати такі двері, через які наші колеги або партнери, або інші люди можуть заходити та порушувати наші кордони. Тому, якщо ви про себе це вже знаєте, то важливо слідкувати за своїм фізичним станом. Це дійсно дуже допомагає, коли ви підтримуєте рівень енергії, важливо висипатися, бути ну, в такому енергійному стані, нормально їсти, да, все це може нам допомагати. Тобто, коли ми фізичний рівень задовольняємо, це нам допомагає вже і в емоційному рівні, і у спілкуванні з іншими відслідковувати ці моменти, де потрібно може бути більш жорсткими, де потрібно бути більш м'якими. Це дійсно може впливати на вашу здатність взагалі утримувати ці кордони. Чому взагалі ця історія з кордонами так важлива і так багато про неї є інформації на просторах інтернету? Наприклад, якщо у вас є сила, але немає кордонів, тобто ви не відчуваєте своїх можливостей, то і не зрозуміло, як цю силу прикладати і куди взагалі її прикладати. Ось ви, наприклад, зранку встали, відчуваєте, що себе енергійним, у вас багато сил, але якщо ви не розумієте своїх власних кордонів, то, наприклад, ввечері ви можете вважати, що у вас такий самий рівень енергії, як і зранку. І тоді ви можете не розраховувати свої сили коректно, так, щоб реально це відповідало тому, що потрібно робити. Тобто це про те, щоб бути реалістичним у відношенні до себе та своїх можливостей. Коли це неможливо, наприклад, ми можемо очікувати від себе більше, ніж насправді можемо, це зазвичай призводить до почуття провини, про яке я вже розповідала у своїх попередніх відео, і це також не дуже добре відчуття, як ми з вами знаємо, і воно дуже заважає взагалі нашому рівню життя. Давайте трохи подивимось, як взагалі формуються наші психологічні кордони та з чого це взагалі все починається. Коли дитина народжується, все починається саме з фізіологічних кордонів. Тобто і емоційні наші кордони також вони базуються на фізіологічних кордонах. І якщо ми добре розуміємо свої фізіологічні кордони, це нам може допомагати потім вже розуміти себе краще. Ось, наприклад, народжується дитина, і спочатку вона не дуже розуміє взагалі продовження свого тіла, де воно закінчується, вона відчуває себе, як, знаєте, продовженням матері. І поступово, коли дитина зростає, вона починає розуміти завдяки батькам свої фізичні кордони. Тобто спочатку мати турбується про цю маленьку дитину, повністю змінює їй одяг і годує її, і годує не просто, а так, щоб це було корисно. І знову-таки не просто одяг, а щоб в ньому було комфортно. Тобто дитина починає розуміти, що для неї добре, а що ні. І це вона робить саме, як, знаєте, через віддзеркалення того, що і як демонструє мати спочатку, ну і батько також. Тобто вона може зрозуміти тільки як через дзеркало, що, що вона може, що їй добре, що їй не добре. Тобто спочатку батьки визначають для дитини, допомагають їй визначати, да? Ось тобі зараз холодно, або гаряче, або, мабуть, тобі зараз некомфортно і потрібно змінити одяг і так далі. Тобто вони спочатку слідкують за цим і нібито відображають дитині її стан. І це про фізичні кордони. Потім, коли дитина зростає, вона поступово відокремлюється від батьків і, наприклад, у дитини вже з'являється свій простор. І це вже наші просторові кордони також. Да? Тобто, наприклад, своя кімната, або можливість побути на самоті. Або, наприклад, батьки питають, а чого ти хочеш зараз? Да? І тоді так поступово формуються ці фізичні та просторові кордони дитини. І важливо пам'ятати, що фізичне та емоційне насилля, вони, знаєте, як йдуть рука об руку. Що якщо дитина зростала у такому середовищі, де Не було ось таких поваги до її потреб, да, де було насилля, то, скоріш за все, дитина, зростаючи, вона буде вважати, що це нормально, це звично для неї, і потрапляти у такі стосунки, де це може допускати у відношенні до себе. Тобто, якщо ця історія була звична для вас у дитинстві, то, скоріш за все, вона буде повторюватися вже у дорослому віці, тому що потрібно вийти з таких стосунків, зрозуміти це, усвідомити і сказати ні, що так зі мною не можна, тому що у дитини насправді не було вибору. Це було єдине, що для неї на той момент було можливим. Але зараз ви вже доросла людина, і ви можете обирати інше, навіть якщо у вас такий досвід. У дитини насправді не дуже багато способів адаптуватися до ось таких дисфункційних моделей у сім'ї. Тому навіть є такі дослідження, що коли діти, що опинялися у дитячих будинках, наприклад, з не дуже гарних сімей, коли там батьки алкоголіки або ще щось, коли такі батьки з'являлися у будинках, то діти все одно обирали батьків, навіть якщо у будинку за ними дбали, турбувалися і там було їм краще. Але для дитини дуже важливо бути серед сім'ї та серед батьків, тому вони будуть завжди обирати своїх батьків. Якщо повернутися до поняття психологічних кордонів і саме до здорових кордонів, то це завжди гнучкі кордони, які можуть змінюватися від контексту. Нездорові кордони, вони завжди залишаються такими самими, незалежно від контексту. Тобто людина постійно знаходиться в однієї моделі поведінки. Наприклад, для людини, у якої здорові психологічні кордони, для, для неї буде зрозумілим, що їй потрібно та чого вона хоче. І, наприклад, якщо вона чогось не хоче робити, то це не тому, що вона соромиться або відчуває провину, а тому, що вона дійсно не хоче це робити, і навпаки. І ось, наприклад, людина з нездоровими психологічними кордонами може вже бути дорослою і продовжувати жити з батьками, тому що, наприклад, мати хворіє, а, і людина хоче, наприклад, всередині себе десь поїхати та жити вже власним життям, але розуміє, що якщо я поїду і щось станеться з моєю мамою, то я буду відчувати такий рівень провини, що я не зможу взагалі з цим вижити. І ось це саме коли людина приймає рішення не тому, що вона цього хоче, а тому, що вона відчуває провину. Тобто нездорові кордони, вони будуть базуватися саме на відчутті провини, сорому та страху. Давайте подивимось на деякі ознаки, саме в чому може проявлятися ось ці нездорові кордони, да, які можуть бути ознаки цього. Для людини, яка має нездорові кордони, вона буде, скоріш за все, не розуміти, чого саме вона хоче, не відчувати, чого хоче. Тому що вона, наприклад, звикла, що їй постійно про це хтось розказував, говорив, що для неї потрібно, а що ні. Тобто її потреби не враховувались колись. Дуже часто такі люди роблять щось не тому, що вони цього хочуть, а тому, що це, наприклад, нормально або прийнято. І ось саме тут можна почути про те, що а що люди скажуть. Також, коли людям дуже важко сказати «ні», причому це як про робочий час або про роботу, так і в особистому житті. Дуже часто такі люди займаються більше не своїми проблемами, а проблемами інших, та витрачають дуже багато власного часу та свого життя на ці проблеми. Також такі люди можуть відчувати себе відповідальними за почуття інших. Тобто, якщо хтось о, ображається постійно, да, то людина може постійно бути, як знаєте, на гачку, тому що відчувати, що це я винна, і це може бути насправді маніпуляцією у стосунках. Коли людина постійно обирає, наприклад, когось, а не себе. Тобто, якщо хтось їй каже, як робити, вона буде так і робити, навіть не розуміючи, чого вона насправді хоче в той момент. Таким людям дуже важко сказати свою думку вголос, або якось заявити про себе, або взагалі показати своє істинне я, тобто яка я є насправді. Ще таким людям може бути важко наодинці з собою, а також вони дуже чутливі до критики інших. І тепер давайте трохи про здорові кордони. Здорові кордони – це коли в мене є якісь межі, але не тому, що цього від мене очікують, а тому, що я так сама або сам хочу. І тоді ці межі, вони не зовнішні обмеження, а це ніби мій внутрішній каркас, на який я можу спиратися. Це розуміння своїх можливостей і а, скільки взагалі я можу зробити. Да? А, це можливість сказати «ні» іншому. Це можливість закінчити нецікаву бесіду або сказати «ні» тому, з ким ви не хочете зараз мати комунікацію. Це коли людина дуже добре розуміє себе, відчуває та є у контакті зі своїми емоціями та потребами. Тобто вона розуміє, що вона відчуває, чому і що за потреби стоять за цими емоціями. Якщо це щось, наприклад, я злюсь, або я відчуваю розпач і так далі. Тобто у мене немає таких обмежень або меж, які для мене незрозумілі, і я повинен просто підлаштовуватися або підкорятися. Якщо я щось роблю або погоджуюсь з якимись межами, то це мій власний вибір. І людина зі здоровими кордонами, вона взагалі гармонійно себе відчуває і може а, залишатися наодинці, їй дуже комфортно усередині з собою. Як можна швидко зрозуміти, що у вас або у інших з кордонами? Дуже важливо звернути увагу на декілька почуттів, які відповідають саме за наші кордони. Це почуття злості та почуття огиди. Тому що обидва ці почуття, вони не дуже приємні і взагалі соціум не дуже визнає їх і не дуже, як каже, о, добре, давайте, якщо ти відчуваєш злість, це добре, злість. А, то саме ці почуття, вони відповідають за кордони, і а, якщо ви це відчуваєте, і якщо ви можете це помітити, то це може означати, що зараз порушуються ваші кордони в чомусь, або ви чогось не отримаєте, чого ви хотіли би, це для вас важливо. І є ще така проста формула, за якою можна взагалі постійно звірятися, чи що там в мене зараз з кордонами. Це наш час, наше місце і наші гроші. Тобто, якщо ми кажемо про час, що у вас взагалі з часом? Проаналізуйте, чи а, встигаєте ви з, а, з дедлайнами, наприклад, чи запізнюєтесь ви, чи приходите вчасно, якщо а, є зустріч, яку ви призначили з кимось. Чи розумієте ви саме не з логічного рівня, а всередині себе, що доба має двадцять чотири години, а не двадцять п'ять, наприклад, да, і розраховуєте ви свій час коректно у відповідності до цих обмежень чи ні. Якщо казати про місце, то подивіться, будь ласка, взагалі, чи є у вас можливість залишатися наодинці та закривати, буквально закривати двері за собою, тобто залишатися у просторі повністю самому. Да? Тому що це дуже-дуже важлива така річ у нашому житті і взагалі для наших просторових та фізичних кордонів. І третє – це гроші. Тобто, як у вас взагалі стосунки з грошима? Чи вистачає вам грошей? Чи можете ви їх брати та давати? Які взагалі там стосунки у вас з ними? Чи можете ви просити за свою роботу гроші та отримувати їх, наприклад, якщо ви вже отримуєте за роботу їх, да, чи можете ви їх брати, а не казати «ой, ні, не треба, залиште собі». Тобто все своє життя ви можете проаналізувати от за цими трьома критеріями. Це ваш час, місце та гроші. Чи є вони у вас і які у вас взагалі стосунки з цими а, речами. Ще трохи про те, на що потрібно звернути увагу, що саме може допомогти вам вибудовувати свої здорові кордони. Зверніть, будь ласка, увагу саме на ці почуття, про які я говорила. Це злість і відчуття огиди. Це те, що ми відчуваємо, коли щось з нашими кордонами не так. Якщо ви не можете контактувати з цими почуттями, взагалі не дуже любите їх або а, уникаєте їх відчувати, то, скоріш за все, і кордони свої відчувати буде складно. Тому, опрацювавши саме ці почуття та навчившись бути з ними в контакті, ви зможете вже більше відчувати їх. Також є ще два почуття, які мають відношення до наших кордонів, і вони мають таку функцію зупинення, вони нас зупиняють. Це відчуття сорому та відчуття провини. Але це також потрібно більш детально аналізувати, де та в яких ситуаціях вони виникають, але вони також нам сигналізують саме про кордони. На цьому сьогодні все. Я бажаю вам розуміти себе краще, бути у контакті зі своїми емоціями, почуттями та потребами, тому що саме це ключ до здорових психологічних кордонів. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі. З вами була Оксана Хміль і до нових зустрічей.